Свято Покрови є символом захисту Богородиці, а тому у цей день трапляються різноманітні дива.
Зокрема, у селищі Підкамінь цього дня трапилося справжнє диво. Тут зацвів каштан.
В жовтні?
Так, і це справжнє диво. Це бачив на власні очі наш журналіст Роман Єльчанінов.
У той час, як більшість дерев скидають листя, інші починають квітнути. Зокрема, мова йде про кінський каштан. І вина цьому – міль. Мінуюча кінська каштанова міль – це шкідник, через яку відбувається аномальне цвітіння. Комахи нищать листя дерев, відповідно рослина відчуває стрес, від якого і розпускає цвіт. Щодо проблеми молі, яка шкодить деревам, то тут є деякі нюанси. Використання хімічних засобів захисту рослин у населених пунктах забороняється через те, що це може зашкодити здоров'ю містян. А от другою причиною того, що рослини можуть цвісти восени, через надто теплу осінь. Вони плутаються у порах року. Тепла осінь збиває життєвий цикл рослин, і вони невчасно зацвітають. Якщо ж осінь буде теплою, у дерев буде час на відновлення, каштани відцвітуть і нормально війдуть у зиму. А якщо почнуться осінні заморозки, то це надалі може призвести навіть до загибелі рослини. Цвіт на каштанах можна помітити неозброєним оком. Восени цвітіння дерев не таке рясне, як це буває навесні або на початку літа. Однак це вже не дивина. З одного боку, така частинка весни є досить приємною для людини, але з іншого боку, таке цвітіння двічі на рік неабияк виснажує дерево. Окрім того, тут можна спостерігати маленькі каштанчики, це зав'язь. Але це дуже виснажує дерево, від чого воно може всохнути. Дане явище у Золочівському районі зустрічається уже не вперше. Однак, схоже, те, що донедавна вважалося аномалією, стає нормою. Свіжа зелень та квіти виглядають дуже дивно поряд із засохлим осіннім листям та колючими плодами каштанів. І хоча для дерев це не природно, проте видовище здається казковим, бо нагадує весну. Важко спрогнозувати, чи будуть такі дерева цвісти весною повторно, оскільки все залежатиме від погодних умов, які будуть найближчим часом. Однак вірогідність, що дерево постраждає більше, є, оскільки далі буде прохолодніше і рослинам буде важче впадати у сплячку, від чого вони будуть страждати і отримають великий стрес. Виявляється, у світовій практиці використовують декілька способів боротьби зі шкідниками деревини. Перший – виводять види дерев, які мають бути стійкими до шкідників та хвороб. Другий спосіб – у рослину вводяться капсули зі спеціально підібраними ліками, які діють на них зсередини та знешкоджують шкідників. І третій спосіб – коли створюють мікроклімат для більшої стійкості дерев, щоб дерева не почали квітнути передчасно. До речі, правильно саме передчасно, а не вдруге, як часто кажуть. Наступного року це дерево або квітнутиме не так пишно, або й зовсім не розпуститься навесні. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.